Неважливо від статі, жінка це чи чоловік, повинен захищати нашу країну. І тоді ми переможемо. Якщо немає фізичної змоги бути в бою, в строю, моральною підтримкою, щоб ніхто не був крайній. Батьки. Ми тоді в Києві, це коли почалося, працювала в Початок, як кожен не знає, що це.
36-річна Наталія Супрунюк, мати трьох дітей, менеджерка рекрутингового центру. Вона розповіла, у перші дні повномасштабного вторгнення записалася доброволицею до лав ЗСУ. Спочатку служила у підрозділі ССО «Азов Київ», потім до 17 листопада 2024 року бойовою медикинею 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Наталія говорить, що жінки, які приходять до рекрутингового центру, цікавляться як бойовими посадами, так і штабними та медичними.
Менеджер рекрутинг нашого нового центру, який відкрився, вже треба, щоб не було цього перемоги. Різні. І снайпера, і бойові медики, і БПЛА дівчата. Дуже багато зараз дівчат, іменно що керувати БПЛА.
40-річний Олег Вовк, головний сержант рекрутингового центру, 26 лютого 2022 року добровольцем записався до Збройних сил України.
Цікавиться і люди різного віку, це як я перший офіцер, сержант і мобілізований. Наприклад, ТЦК виписало повістку для проходження.
Чоловік говорить, брав участь в обороні Києва, воював на Запорізькому напрямку.
Така можливість є, і вона до того моменту, поки даній особі.
Зараз продовжує військову службу у рекрутинговому центрі.
Це дуже добре, що дані центри у нас з'явилися, тому що коли я починав служити, з цим була проблема. Проблема саме із тим, що кваліфіковані спеціалісти не могли попасти на певні посади, тому що не було таких менеджерів, як у нас є зараз в центрі, щоб їм в цьому допомогло. І це гарне рішення, на мою думку, командування, що звернуло на це увагу, і ми будемо кваліфіковано працювати і допомагати людям їм служити там, де вони хочуть.
40-річний Сергій Ванат, молодший сержант рекрутингового центру, служить у Збройних силах України з 2014 року.
Чекати бусифікація, тобто на вулиці, ви розумієте, що людина собі спокійно може прийти, і ми її супроводимо, підберемо їй посаду.
Чоловік розповів, воював у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, має 4 поранення.
Та гранату. А от так, це отримало друге поранення в цей термін робочий.
Зараз надає консультації у рекрутинговому центрі.
До нас можуть в рекрутинговий центр десантно-штурмових військ звертатися такі особи від 18 до 25 років. Це можуть бути і хлопці, і дівчата, але ми їх при наявності вакантних посад можемо брати, призивати на контрактну службу до десантно-штурмових військ тільки за згодою батьків. Від 25 років до 45 років це пріоритетні кандидати, які мають стан здоров'я, підпадають під вимоги десантно-штурмових військ. Вік їх перевищує наші вимоги після 45 років. Це за індивідуальною програмою.
Наш центр створений для того, щоб допомогти цивільному населенню знайти свій шлях в Збройних силах України, обрати свою професію, яку він особисто захоче. І в тій військовій частині десантно-штурмових військ, яка йому подобається. Люди повинні все знати про Збройні Сили України, що їх чекає.
Тобто від грошового забезпечення, продовольчого і відповідно всіх норм забезпечення, які потребують військовослужбовець, ми їм все розкажемо, тобто пояснимо, тобто надамо можливість обрати професію. Будь це буде стрілок, кулеметник, механік-водій, медик, парамедик, кухар, оператор БПЛА. Тобто в залежності, який в нього фах цивільний. Тобто то, що він вміє робити. Це може бути 95-та бригада, 25-та, 46-та, 77-та, 81-та, яку захоче.
Анжеліка Нестерчук, Денис Мусінов, Суспільне, Новини, Житомир.